Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, до вашої уваги тижневик "Трофеї титули". Підбиваємо підсумки попереднього ігрового тижню, говоримо про героїв, говоримо про результати та скандали, плюс до того, як завжди, звертаємо увагу на рейтинг WTA та ATP туру, ну і анонсуємо турніри, які вже відбуватимуться на цьому тижні. Минулого разу ми розпочинали з чоловічої сітки, сьогодні давайте розпочнемо з жіночої. Два турніри відбувалися, обидва в Сполучених Штатах Америки. Перший категорії 250 в Остіні, куди, на жаль, не приїхала захищати титул минулорічна переможеця українка Марта Костюк. Але, тим не менше, першим номером посіву була інша представниця України Ангеліна Калініна, яка дісталася до півфіналу, і, треба сказати, були певні сподівання на те, що 2 роки поспіль цей турнір виграє саме українка, але Ангеліна в півфіналі поступилася китаянці Ван 3-6, 6-7. В другому сеті, який тривав більше ніж годину, все вирішилося лише на тайбрейку, де, на жаль, з першого ж свого матчпойнту перемогу здобула китайська тенісистка. Взагалі ж треба сказати, китайська історія була на цьому турнірі, хоч він відбувається і в США, але пройшов, можна сказати, під прапором Піднебесної. Взагалі, вперше в історії тенісних турнірів, що відбуваються на території США, відразу два представника Китаю, в даному випадку представниць, зійшлися в фінальному поєдинку. Кривдниця Калініної Сі Юань та Юе Юань. І перемогу здобуває Юань в двох сетах 6-4, 7-6. Могла швидше перемогу здобути, тому що в другому сеті вигравала 5-2. Але тим не менше перемога є перемога, за рахунок якої вона плюс 19 позицій в рейтингу робить такий стрибочок. Зараз виривається в топ-50 і на даний момент займає 49-ту позицію. Тепер відправляємось до Сан-Дієго на п'ятисотник, де, зокрема, грали такі тенісистки, як Джесіка Пегула, що була посіяна під першим номером, Беатріс Хаддад-Майя та Каролін Возняцькі. Але ніхто з цих тенісисток до фіналу не пробився, а пробилась туди шоста ракетка турніру, українка Марта Костюк. Саме через цей турнір вона, власне, й не поїхала захищати свій титул в Остіні і, як бачимо, не прогадала. Взагалі ж треба сказати, фінал був доволі таки сенсаційним, оскільки Марті там протистояла британка Кеті Бультер. Жодного разу до цього тенісистки між собою не грали, відповідно, було багато питань, як взагалі буде розвиватися гра. Ну і плюс до того, жодна з цих тенісисток в своїй кар'єрі ще п'ятисотники не вигравали. Тобто це був дійсно історичний день для тенісисток. Ну, по крайній мірі, для однієї це точно. Шлях обох тенісисток до фіналу був доволі таки цікавим і непростим. Марта в першому раунді розібралася з американкою Лі, в другому з австралійкою Престон. А ось чвертьфіналів, як то кажуть, розпочалося.
Спочатку грала проти безпрапорної Павлюченкової і виграла в трьох сетах, причому у вирішальній партії гра навіть призупинялася через дощ. А у півфіналі просто неймовірний камбек, неймовірне диво створила, тому що поступалася 1-5 першій ракетці турніру Джесіці Пегулі, але вигризла його на тайбрейку, а в другому сеті декласувала супротивницю 6-1. Щодо Бюльтер, у першому раунді стала кривдницею Лесі Цуренко, далі по черзі здолала Хаддад Маю, Векіч та Наварро. Краще розпочала фінал саме Марта, повела навіть 5-2, але як частенько, на жаль, з нею так буває, ведучи комфортно та спокійно, потім кілька поспіль геймів може програти навіть на своїй подачі і закрутити інтригу. І хоча перший сет таки дотисла, але лише 7-5 і, звичайно ж, набагато більше сил потратила, ніж могла. Як наслідок, можливо, цих сил далі і не вистачило, тому що два наступні сети програє з однаковими рахунками по 2-6, і саме Бюльтер стає тією тенісисткою, що виграє свій перший п'ятисотник в кар'єрі. Плюс до того, британка стає найбільшим прогресом першої сотні за підсумками попереднього ігрового тижню, плюс 22 позиції, і на даний момент вона займає 27-му сходинку. Говоримо далі про інші сходинки та позиції, тобто про рейтинг WTA туру. Отже, перша топ-десятка, навіть топ-двадцятка без змін, там все стало, тому насамперед звертаємо увагу на четвертий десяток, де відразу 4 українки. Леся Цуренко мінус одна позиція, зараз вона 37-ма, позиція Ангеліни Калініної стала, 35-та, а от Марта Костюк та Даяна Ястремська, які по-різному виступили на турнірі в Сан-Дієго, Марта в фіналі, а Даяна в другому для себе раунді вилетіла по плюс 2 позиції за тиждень і ось-ось мають постукати обоє вже в топ-30. Також до вашої уваги вісімка чемпіонської гонки на підсумковий турнір. Тут все без змін. Сабаленко, Рибакіна, Швьонтек, Джен, Остапенко, Паоліні, Гоуф та Калінська. Переходимо до чоловічої сітки. Три турніри відбувалося в ATP турі. Якщо ви слідкували за новинами протягом попереднього тижня, можливо, ви чули про неймовірний скандал, я б навіть сказав скандал з піною біля рота, але про нього трішки пізніше. Розпочнемо з класної життєвої історії. Кеті Бюлтер виграє п'ятисотник в Сан-Дієго, а її коханий бойфренд Алекс Де Мінор виграє п'ятисотник в Акапулько. Ось так закохана пара протягом одного тижня виграє окремо одиночні п'ятисотники. Взагалі ж треба сказати, турнір в Акапулько був дуже представницьким, багато класних тенісистів тут виступало. Хоча, наприклад, перша ракетка турніру Олександр Звєрєв вилетів ще в першому раунді. Щодо Де Мінора, мабуть, головний матч для нього був в чвертьфіналі проти грека Стефаноса Циципаса. Принциповості додавало те, що попередні 12 їхніх очних матчів завжди вигравав грек.
І здавалось би, що 13-та також буде саме поразкою Де Мінора, тому що в першому сеті, повівши 1-0, потім Де Мінор програє 6 геймів поспіль і з тріском летить 1-6. В другому сеті, який був дуже нервовим, там було багато брейків, Де Мінор таки виграв 6-3, і в вирішальній третій партії, уже не віддавши супротивнику жодної своєї подачі, також виграв 6-3 і нарешті з 13-ї спроби таки виграв перший матч у Стефаноса в очних протистояннях. В півфіналі був ще один трисетовий поєдинок проти британця Дрейпера, щоправда, матч був недограний по причині того, що, поступаючись вирішальній партії 0-4, Дрейпер знявся з турніру. Суперником в фіналі Де Мінора був Каспер Руд, у якого в півфіналі було своє принципове протистояння, можна навіть сказати, скандинавське дербі проти Хольгера Руне. Вперше ці тенісисти зустрічалися між собою на харді, і цю стартову їхню зустріч на цьому покритті виграв саме Руд, хоча і програв перший сет. А загалом треба сказати, якби вийшов до фіналу Руне, можливо б фінал був більш непередбачуваний, а так все ж таки ми знаємо стосунки Руда з фіналами, тому двічі по 6-4 за Де Мінором він, ще раз повторюю, захищає титул в Акапулько і загалом виграє для себе восьмий титул ATP категорії. З Мексики відправляємось до Дубаю, де відбувався також турнір категорії 500. Власне, на цьому турнірі відбувся скандал з піною біля рота. Тиждень тому, анонсуючи цей турнір, я вам нагадував, що 3 роки поспіль його виграють безпрапорні. І треба сказати, що діло йшло до четвертої поспіль перемоги безпрапорних на цьому турнірі, тому що у півфіналі були присутніми перша та друга ракетка турнірів Медведєв та Рубльов, і теоретично міг бути фінал Медведєв-Рубльов. Першим свій півфінал проводив Рубльов, грав проти представника Казахстану Олександра Бубліка. Тенісисти обмінялись виграними партіями на тайбрейках, третя вирішальна прямувала туди ж, а саме до тайбрейку. Але за рахунку 6-5 на користь Бубліка після одного з епізодів Рубльов з матами кидається на лінійного арбітра. Питання в тому, що цей лінійний арбітр знав мову, на якій розмовляв Рубльов, і, відповідно, не став цього терпіти, звернувся до арбітра матчу, до організаторів турніру, які, власне, дискваліфікували за оцей вчинок Рубльова. Той клявся, божився, що ні, нікого він не ображав, але був дискваліфікований. Щоправда, і тут все не так однозначно. Спочатку було прийнято рішення зняти з нього всі рейтингові очки та призові, які він заробив на цьому турнірі, але ми знаємо, що керівництво світового тенісу вміє і любить прогинатися. Рубльов подав апеляцію, і йому зняли лише те, що він заробив в самому півфіналі. Тобто все, що було до півфіналу, мається на увазі вихід в чвертьфінал, рейтингові очки і призові залишили.
Не знаю, чи вплинуло це якось на іншого безпрапорного Медведєва, що захищав титул, але свій півфінал він також програв французу Уго Умберу в двох бойових сетах, тож замість безпрапорного фіналу ми отримали в фіналі протистояння француза Умбера та представника Казахстану Бубліка. Обоє тенісисти вже в цьому році вигравали титули, відповідно було зрозуміло, що хтось з них виграє другий. Треба сказати, що Умбер класно провів весь турнір, класно відстоював свої подачі, і він саме виграв цей турнір 6-4, 6-3, у фіналі розібрався з Бубліком. Треба сказати, що у Бубліка було тільки два брейкпойнти за матч, другий, до речі, в останньому заключному геймі матчу, коли Умбер подавав на титул, але Умбер свою подачу відстояв і здобув другий титул дійсно в 2024 році. Ну і торкнемося ще однієї теми на турнірі в Дубаї – сер Енді Маррей. В першому раунді виграв в канадійця Шаповалова, прекрасно, але у другому, граючи проти майбутнього переможця Умбера, програв просто-напросто вчисту. Зокрема, в першому сеті Умбер всі свої гейми виграв під нуль. Тобто по ходу цього матчу було зрозуміло, що, мабуть, уже Енді не може на рівних протистояти навіть таким гравцям, як Уго Умбер. Після цієї поразки він заявив, що, скоріш за все, після літа він з тенісом, як то кажуть, зав'яже. Скоріш за все, можна здогадатися, що планує зробити це на Вімблдоні, можливо, під аплодисменти королівської родини. Ну і на завершення давайте поговоримо про ще одну красиву історію, що відбулася на ґрунтовому 250-нику в Сантьяго в Чилі. 2 місяці триває сезон 2024 року, але поки що жодному тенісисту чи тенісистці не вдавалося 2 тижні поспіль тріумфувати на якихось турнірах. І от цим тенісистом стає аргентинець Себастьян Баес. Нагадаю, тиждень тому виграв п'ятисотник в Ріо-де-Жанейро, цього разу тріумфує в Сантьяго. У фіналі перемагає одного з господарів Алехандро Табіло, програвши перший сет 3-6, два наступні виграв 6-0, 6-4, два трофеї за 2 тижні. Як то кажуть, браво. А далі говоримо про рейтинг ATP туру. Отже, в топ-десятку повертається Каспер Руд, зараз він 9-й, витісняє з топ-десятки він Тейлора Фріца, який падає відповідно на 12-ту позицію. В другій десятці у нас руху побільше, Уго Умбер плюс 4 позиції, зараз він 14-й. Себастьян Баес неймовірний, вривається в двадцятку, зараз він 19-й. Ну і також відзначаємо фіналіста Дубая Олександра Бубліка, 20-та сходинка. Також до вашої уваги вісімка на підсумковий турнір. Тут присутні всі тріумфатори попереднього ігрового тижню: Де Мінор третій, Баес шостий, Умбер сьомий. Ну і відзначаємо восьму критичну уже позицію Джоковича. На даний момент ситуацію потрібно виправляти, і він, як то кажуть, кидається в бій, тому що їде на наступний турнір. Відповідно, далі ми переходимо до анонсу вже нового турніру. Один турнір на всіх. На чоловіків, на жінок, як багато хто називає його п'ятий гренслем сезону, Індіан Велls, який автоматично є першим мастерсом для чоловіків і третім тисячником для жінок.
Само собою, всі найкращі в жіночій та чоловічій сітці тут будуть присутні. Ну і плюс до того приїде Рафаель Надаль. Тенісна легенда нарешті відновився від травми і знову готовий радувати своїх прихильників грою, можливо, навіть і результатами. Щоправда, змушений буде вже грати в першому раунді проти ще одного ветерана, канадійця Раоніча. В чоловічій сітці у нас захищає титул Карлітос Алькарас, який, нагадаю, з липня місяця взагалі без трофеїв. Щодо жіночої сітки, 5 українок в основній частині, ну а захищає титул Єлена Рибакіна. Коли вийде наступний випуск трофеїв титулів, поки що невідомо, чи то по завершенні Індіан Велсу, чи то по його ходу. Тож, якщо бажаєте не пропустити відео, будь ласка, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!